В цей день українці одягають вишиванки, носять синьо-жовті прапорці або прив'язують стрічки національних кольорів до одягу, сумок, аксесуарів. Співають українських національних пісень, які прославляють батьківщину. А ми з вами проведемо сьогодні годину історичних фактів в бібліотеці «Незалежна єдина, будь навіки Україно!». Так ми в цьому році відзначимо День Незалежності України. Вперше День Незалежності України відсвяткували 16 липня 1991 року, однак пізніше дату перенесли на 24 серпня. Рішення про проголошення незалежності України було прийнято не політиками, а народом на всеукраїнському референдумі. 346 депутатів, навіть Комуністична партія проголосували за незалежність України. Після завершення позачергового засідання 24 серпня 1991 року біля трибуни опозиціонерами був виконаний гімн українських січових стрільців. Пісню відразу підхопили мітингувальники, які зібралися на вулиці. Вранці 23 серпня 1991 року в звичайному шкільному зошиті була записана чернетка акту про проголошення незалежності України. Написали її Леонтій Сандуляк та Левко Лук'яненко. Внести до зали Верховної Ради синьо-жовтий прапор запропонував В'ячеслав Чорновіл. Пізніше прапор підняли над куполом парламенту. 24 серпня 1991 року український синьо-жовтий прапор вперше від 1920 року замайорів на флагштоку біля Київської міської ради. Перший військовий парад, присвячений Дню Незалежності, відбувся на Хрещатику в Києві 24 серпня 1994 року. Першим президентом Незалежної України став Леонід Кравчук. Польща стала першою державою, яка визнала незалежність України. День Незалежності України відзначають також і за кордоном, проводять акції, мітинги, флешмоби, концерти. 2 вересня 1996 року в обіг ввели національну валюту України – гривню. На жаль, 2023 року звичного святкування Дня Незалежності України не буде. Російські окупанти намагаються позбавити України найдорожчого – незалежності, суверенітету та життя українців. Ми, українці, ми переможемо, свою незалежність відстоїмо ми. Хоч і пролємо сльози за кожну людину, убиту в жорстокій війні. Слава Україні!